Україна сподівається отримати більше систем протиповітряної оборони від своїх партнерів. Вона вже звернулася до Сполучених Штатів Америки, щоб купити системи Patriot. Це сказав міністр закордонних справ України на прес-конференції з німецьким колегою. Андрій Сибіга зазначив, що російська армія змінилася з 2022 року. Вона набуває бойового досвіду і використовує нові технології. Це загроза не тільки для України, а й для безпеки Європи та Америки. Російські сили збільшили удари по українських містах. Вони націлюються на цивільні об'єкти, щоб викликати паніку. Сибіга вважає, що системи протиповітряної оборони допоможуть цьому запобігти. Україна вдячна Німеччині за допомогу у зміцненні повітряного захисту. Президент Зеленський звернувся до Дональда Трампа з пропозицією купити системи Patriot. Ці системи можуть збивати балістичні ракети. Україна також потребує підтримки для розвитку власних можливостей у створенні систем протиповітряної оборони. Співпраця з Німеччиною буде вигідною для обох сторін.